Гучною перемогою завершила чернівецька команда «Футбольний рік». Миколаїв – Буковина 4-0. Студентство – це рушійна сила, якій вдалося рік тому змінити хід історії. День студента відзначають у Чернівцях. Страшна аварія на Буковині забрала життя трьох молодих людей. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Страшна аварія на Буковині забрала життя трьох молодих людей. Трагедія сталася вночі 16 листопада. Загинув 27-річний водій та двоє пасажирів 20 та 18-річного віку. Сильний удар, від котрого авто ВАЗ-2106 розлетілося навпіл, стався на об'їзній дорозі міста Chernivtsi у селі Магала Новоселицького району. Слідчі встановили, що в ДТП зіткнулися ВАЗ-2106 та «Опель Віваро», внаслідок чого троє мешканців села Магала, які знаходилися у «Жигулях», загинули, а 30-річну пасажирку «Опеля», мешканку села Драчинці Кіцманського району, госпіталізували у травматологічне відділення лікарні швидкої медичної допомоги. Вона отримала перелом гомілки, передпліччя та струс головного мозку. Попередня причина ДТП – порушення правил дорожнього руху водієм ВАЗу, виїзд на смугу зустрічного руху. Аби встановити усі обставини та причини трагедії, призначено ряд необхідних експертиз – судово-медичну, токсикологічну та автотехнічну. Слідство триває.
За даним фактом, слідчим управлінням відділом розслідування дорожньо-транспортних пригод розпочато кримінальне провадження за статтею 206 частиною 3 Кримінального кодексу України. Це порушення правил дорожнього руху та експлуатації транспортного засобу, що спричинило смерть людей.
Закон треба поважати і до думки мешканців варто прислухатися. Такого висновку дійшли члени комісії міської ради, яка визначає законність будівництва за адресою проспект Незалежності 131 і зобов'язала забудовника переробити документи. Нагадаємо, люди виступили проти будівництва торгового центру, оскільки вважають, що зводиться він з порушеннями. Нещодавно на виконкомі проголосували за зміни в документації і таким чином заборонили будівництво саме торгового центру. Сьогодні спеціальна комісія намагалася вирішити, що робити далі, адже будівництво торгового центру вже в розпалі, а в документах дуже багато порушень. Зокрема, не дотримано жодних пропорцій між квадратними метрами торгової площі та місцем для парковки.
На данный момент получается, как бы это здание, вот оно есть, да, оно уже построено. Им его могут продать. Но работать они там не имеют права, потому что если посчитать парковочные места, то вам нужно 443 машиноместа. Только для посетителей, не учитывая, что там будет, ну, человек 300, наверное, работников. Люди, которые вкладывали деньги, они этого не знали. Просто жульничал здесь в основном проектировщик, Жульнича вместе с строительной организацией.
Після дискусій та палких обговорень фахівці все ж дійшли до висновку, що документи треба обов'язково переробити і продовжувати будівництво лише тоді, коли все буде в рамках закону. 7 тонн гуманітарної допомоги зібрали чернівецькі рятувальники та відправили в Луганську область. На схід передали борошно, цукор, крупи, воду та домашню консервацію. Допомогу збирали всі пожежно-рятувальні підрозділи Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Чернівецькій області. Вантажівка з гуманітарною допомогою вирушила до міста Сєвєродонецьк, що на Луганщині. Доправити вантаж допомогли волонтери та координаційний центр «Буковина» українському війську.
Ця допомога призначена для військових, які зараз служать в зоні АТО в Луганській області. А саме до нас звернулися рятувальники, щоб допомогти відвести допомогу їхнім бійцям. Також це буде розформовано по іншим частинам.
Буде направлено в Сєвєродонецьк Луганської області, де виконують дії за призначеннями співробітники Управління Державної служби надзвичайних ситуацій України. Дана допомога регламентується у вигляді продуктів харчування, картошки, буряка, морква, консервації, борошно.
Рушійна сила, якій вдалося змінити хід історії. Так після останніх подій в країні називають студентів. Chernivtsi по праву можуть вважатися містом студентів, тут їх навчається близько 50 тисяч. Кращих із них у Міжнародний день студента за успіхи у навчанні та активну громадську діяльність нагородили у ратуші. Яких змін в країні хочуть молоді люди та яким бачать своє майбутнє, ми запитували студентів різних курсів.
Не спимо, вчимо правила, вищу математику повністю.
Клопіт студента – безсонні ночі перед сесією. 16-річна Олександра розповідає, поміж парами підтримувала минулого року Чернівецький майдан заради змін в країні.
Ну, напевно, я ще недостатньо доросла, ще точно не знаю, як змінити все на краще. Але сподіваюся, що зміниться. І дійсно у нас буде стійка держава, яка буде розквітати.
Європейське майбутнє для своєї держави на Майдані відстоював і Андрій. Яким воно має бути, студент-третьокурсник уявляє.
Щоб я міг отримати гідну роботу, щоб я міг відкрито висловлювати свою думку, щоб я міг робити якісь громадські соціальні покращення в країні.
Зі студентським життям цьогоріч прощатиметься шестикурсник Юрій. Глобальні думки про країну зараз замінив клопіт із пошуком роботи.
На декількох співбесідах був, але нічого не вийшло. Скрізь хочу досвід роботи і навіть не знаю.
Все ж Юрій сподівається досягти мети і в майбутньому таки працювати програмістом. Що позитивні зміни в країні із такою молоддю невідворотні, впевнені викладачі.
У нас студенти працездатні в молодості, долаються всі перешкоди.
в тому числі і фізичні, з легкістю, тому що це юність, це молодість, це кохання, це любов, це все, що пов'язує з тим, що я студент.
Що з'явилося особливо в наших студентах і що особисто мене вразило, і спостерігала я за цим протягом року, вони стали дорослі, вони стали активні, вони стали громадсько свідомі. І в цьому я переконана після подій на Євромайдані і після Революції Гідності, так, це інші діти.
Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.
16 листопада своє свято відзначали працівники радіо, телебачення та зв'язку. У Чернівцях медійників і зв'язківців традиційно вітали в обласній адміністрації та міській раді. Десятки телерадіокомпаній, радіостанцій щодня інформують буковинців про останні події в країні та області. Зокрема, в міській раді нагородили кращих працівників року і нашої телерадіокомпанії АС. Щодня над насиченими та якісними ефірами тут трудиться ціла армія медійників. Радіоведучі, теле- та радіооператори, журналісти і оператори ефіру працюють над тим, щоб ефіри були змістовними та цікавими. Таємниця успішної роботи – любов до своєї справи, зізнаються працівники телерадіокомпанії АС.
У цьому році буде 20 років, я працюю на телебаченні. Ну, саме важливо, щоб те, що є з цього різноманіття і багато того, що є, вибрати саме цікаве і показати людям за той короткий сюжет, там хвилину чи 2 хвилини, показати саме найкраще, що є, що було навіть за цілий день там у тому чи іншому місці.
Я ніколи не мріяла в дитинстві працювати діджеєм на радіо, ось якось так склалося, але тепер я реально розумію, що свого життя без своєї роботи я не уявляю. Величезний досвід, цікаві люди. Я обожнюю спілкуватися з нашими слухачами не тільки в ефірі. Нам приємно, що ми спілкуємося і поза ефіром. Нам приємно робити для них різні сюрпризи. Ну і взагалі, це так класно, коли робота приносить тобі справжнє задоволення. Ти йдеш, щоб отримувати ось цю порцію позитиву.
Гучною перемогою завершила команда «Буковина» футбольний рік. У виїзному матчі наші хлопці отримали надто потрібні їм 3 очки, забивши у ворота супернику 4 голи. Миколаїв Буковина 4-0. Це останній матч клубу цього року в сезоні 2014-2015 і лише друга перемога. На жаль, окрім приємних емоцій та оптимістичних сподівань, остання гра не принесла видимого результату. Буковина залишається на останньому місці в турнірній таблиці серед команд першої ліги і є першим претендентом на виліт у другу лігу. Але все ще може змінити наступний рік, адже найголовніша проблема команди – це кошти, які можна знайти до наступної гри, і зіграність молодої команди, якої теоретично також можна досягти протягом зимової перерви. Тому триматимемо за наших футболістів кулаки і вболіватимемо за них вже у 2015 році. Перша гра у Буковини запланована 20 березня в Алчевську. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АС на YouTube. Всього доброго!